Вересень продовжує зігрівати нас помірним теплом, і цей тиждень не стане винятком. Завтра, дванадцятого вересня, в Хмельницькій області зберігатиметься тепла та суха погода. Вночі прогнозують від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів вище нуля. У середу погода майже не зміниться, хіба що вночі можливі подекуди короткочасні дощі, а температура повітря становитиме плюс одинадцять, плюс тринадцять. Вдень прогнозують мінливу хмарність і до плюс двадцяти семи. Вночі чотирнадцятого вересня також можливі опади, а температура повітря коливатиметься в межах тринадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Вдень у четвер прогнозують до двадцяти шести градусів із позначкою плюс та місцями короткочасний дощ. У п'ятницю п'ятнадцятого вересня буде дещо прохолодніше, вночі до плюс п'ятнадцяти, а ось вдень не вище дев'ятнадцяти градусів тепла, можливі й опади. шістнадцятого вересня у суботу нічна температура повітря, як і в попередні дні, буде в межах п'ятнадцяти градусів, а вдень стовпчики термометрів сягатимуть позначки двадцять два градуси вище нуля, без опадів. Дощів не прогнозують і в неділю сімнадцятого вересня. Вночі буде від десяти до тринадцяти градусів тепла, а вдень до плюс двадцяти п'яти. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.